Ану, признавайтеся, хто з вас лоханувся і купив ось цього гілкоріза сталь за 79 гривень? Ніби так дивишся, непогана пилочка. Но чи буде вона різати гілки в вашому садку, Петрович вам сьогодні розжує і покаже. Забіг я в червоний маркет і накупив різної херні, ту, що зазвичай ви купуєте, думаєте, та недорого коштує, однозначно треба брати. Хто-небудь користувався ось таким універсальним ключем за 199 гривень? Я таким ніколи не користувався, думав, що це херня, але все ж таки для вас, підписники, хто ще не користувався, хочу перевірити, чи варто ним взагалі користуватися. Тому що багато оглядів проплачених, всі там розрекламували, розказали, а Петрович вам зараз все покаже на ділі, як це все діло відбувається. <laughs> Дивіться, які люфти. Ну, бляха, якась одноразова херня, але для дому, може, для дому піде. Болти можна крутити від 7 до 19 мм. Уявляєте, колісні болти у машині можна крутити ось цією штукою. Тільки як її вставити, щось воно не з першого разу заходить. Ну да, воно там на пружині, треба трошечки погратися. Я думаю, трохи буде незручно це все діло. Так, дивіться, зараз спробую її зламати. Фіксую одразу ще одним ключем рожковим. І ламаю. Ого! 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 Да фіг зламаєш, бляха. Зробили таки якісно. За 199 гривень. Закалення цього болта 8,8. Це не самий гівняний болт. А тепер дивіться, що зробило з шляпкою, коли я просто попробував його затиснути. Погризло всю шляпу. Бачите? <laughs> Всю шляпу погризло. Я просто в шоці. Тобто, якщо ви будете десь сильно затискати чи користуватися, ви просто будете псувати гвинти. Тому що якщо рожковим ключом берете, ви захоплюєте всією площею. Якщо берете звичайну головку, вона лягає по всій площі. А це ось цими штирками просто кінчає болти. Єдина фішка цієї головки те, що одночасно можна крутити два болта, два різних болта. Ну так вона дійсно справляється. Дивіться, взяв закалений, бачите, закалений болт. Зараз подивимося, чи воно його буде гризти. І ось цей, що кручу, він також хорошої закалки. Ну так, да, справляється, навіть справляється, уявляєте? Ну, щось там проскакує. Ну, щось там проскакує, да. Коротше, ось так 200 гривень вже немає. Давайте, напишіть мені, да не в сраці тільки колупатися. Що ж ти хотів за 200 гривень? Я нічого не хотів. Я просто купив, щоб показати тобі, як воно буде працювати за 200 гривень. Бо то, що ти ж все рівно ж купуєш, що забіг в той червоний маркет чи в Аврору, і ти це купуєш, бляха. Ти ж не усвідомлюєш, що воно буде працювати от стільки. Да, можливо, я приклав там зусилля, але ти також інколи прикладеш.
Все розсипалося. Дивися, є в мене два набора. Один старий, другий новий. Що мені тепер робити з цією головкою? Воно не підходить. Дивися, навіть ось це візьмеш, воно сюди не підходить, бо воно мале. Це також мале. Тріскачка ось ця. Це не підійде, бо воно велике. І ідентично ось тут, воно велике. Тепер що мені робити? Я маю зламану тріскачку ось цю. І маю головку, якою не можу користуватися. Ах да, по комплекту йшла ось ця фішка. Можна тепер вставити в шурупокрут або собі в сраку і так ходити. По суті, ця насадка для шурупокрута, але користуватися ти нею не будеш, тому що тобі зламає руки. Дивися. Мало того, що вставити її незручно. Дивись, що робить, бачиш, воно тобі просто викрутить руки. І все. Не знаю, чи воно тобі треба. О, все. О, все. Вже вклинило, як має бути. Дивися, я тобі зараз, підписник, покажу, що трапилося з закаленим чорним болтом каління 10,9. Дивися, що робиться. Кінчило просто закаленого болта. Я тобі показав, ти не забудь поставити вподобаючку. Трошечки підчистим горіха. Ну, щось там ніби ріже. Поки нове. Дивіться. За 79 гривень відпрацьовує на всі гроші. Довго, правда, це вам не пилка лідер. Але працювати можна. Вже горіх пускає сік. Незручно різати через ось цю рукоятку. Я тобі, підписник, показав. А ти я не знаю, ти собі думай, варто тобі це брати чи ні. Ніби зуби розведені, ніби сталь пише. І працює. Сокира Світязь, 199 гривень. Дивимося, що це таке. Заточка ніби така собі нормальна. Так, що там пише? Топорище дерев'яне, сокира 600 грам. <laughs> І знаєте, що мене дивує, що виготовлено, бляха, я не знаю, як так показати, дивіться, представник Україна, але виготовлено в Китаї, бляха. Ну невже українці не можуть сокиру зробити, що вона робиться в Китаї? Невже це так важко вилити просто шмат металу і забити туди ручку? Ні, бляха, її виготовили в Китаї і саме головне назвали Світязь. Так нахрена ви тоді написали, що це Світязь, якщо треба було написати якийсь хуй чань-зянь, бляха, чи як там, я фіг його знає. Розвідний ключ за 129 гривень, щоб розводити лохів на бабки. Дивіться, намальовано, що не можна вставляти трубу і не можна бити молотком. Добре, будемо Ламати його вручну. Виглядає дуже легесенький. Легесенький метал такий, ніби це якийсь силумін. Не справжній метал, а якась просто херня, яка, напевно, зараз в мене має розсипатися в руках. Як не ручка, так ось цей ролик. Зараз я вам покажу, як треба гнути китайські ключі. Саме головне — не нашкодити рукам. Саме головне — це здоров'я. Щоб вони, бляха, були здорові, ті китайці. Ну я казав, що саме головне — це не нашкодити здоров'ю. <laughs> Саме головне — не нашкодити здоров'ю. Коротше, підписник, дивися, поки кров тече просто річкою, не знаю, чи треба буде десь це все замастити. Дивися, що зробилося з твоїм ключем. Бачиш? Ось така от херня. Так що, підписник, не купуй цей силуміновий ключ, тому що це одноразова херня. Залишилося ще затестити дві пачки сверл і вже можна йти робити інвалідність. Головне не просверлити руку, бо то, що ось мені вже просверлили руку, ще до цього часу не зажило. Так, ці коштують 29 гривень, а ці коштують 149 гривень. Як думаєте, варто ось таке брати? Зараз подивимося. Буду сверлити того злощасного болта. Закалення 8,8. Погнали. А все, спочатку пройшло, а далі вже тупо не сверлить. Що я вам скажу, мої любі друзі? Призначення для сверління металу та посиленого пластику. Вони для пластику, для металу не годяться. От трошечки просверлив, і кінчик сверла, він же все. Він же, коротше, тупий, як валянок. Не сверли далі взагалі. Жовте було 3,5 мм, чорне взяв на 4. В ту саму дзюрдочку. Погнали. Тупе, просто тупе сверло. Я не знаю, як вам показати, але воно не сверлить взагалі, бляха. Дивіться. Дивіться, бачите? Не сверлить взагалі. Призначення для металу та посиленого пластику. Ось дивіться, я раніше вам показував всі сверла з Аврори, які там залетіли на мільйони переглядів. Ось, будь ласка, сверло на 4 в мене є абсолютно новесеньке. Я ним не користувався. Давайте подивимося, чи воно буде краще. Ось тут ось збоку. Погнали. Дивися, як херачить сверло з Аврори. Тільки трішечки почав сверлити, і воно вже пішло, бляха. Тут сверлив фіг знає скільки і не йшло. А це дивися, як йде. Дивись, що робить. Без змащування, без ніхрена. Бачиш? А ти мені кажеш.
Диви, яку дзюрдочку зробила. Бачиш, все ж таки Петрович не намахав вас тоді на 2 мільйона переглядів, що за 129 сверла оці з Аврори, усі дамі, розлетілися тоді просто пачками. Завдяки моєму відео зробив безкоштовну рекламу для Аврори. Ну і заробив собі перегляди і підписників. Коротше, ось ці ВЕК, не беріть їх взагалі. Хуйня, коротше, одноразова, да. Не беріть. Що я вам скажу, мої шанувальники, що ось цей хуй чанзянь абсолютно не рубає. Настільки тупий, ручка з якоїсь сосни, не така, як має бути. Дивіться, не рубає абсолютно. Я ним просто товчу, а воно ніби тупе. Ну, просто тупо не рубає, не колить. Я не знаю. Коротше, херня одноразова. Треба вам це купувати чи не треба, вирішувати тобі. Я тобі показав, а ти собі думай. Не забудь поставити вподобаючку. Весь цей час стікав кров'ю, щоб дописати цей контент. Так що, великі вподобайки, всім дякую і чекайте на нові якісь приколи. Зібрав в пакет цю всю хуйню, не мав куди 800 гривень діти і розпіздячити пальця. На монетизації зароблю 10 баксів, а проїбав 20. Бізнесмен. Але що ж не зробиш заради контенту? Зато ви тепер дізналися, що в червоному маркеті речі недоречні. Ось тут треба написати дві буковки.